Доброго вечора. В нашій студії Єлізавета Щепетільникова, президент Української асоціації студентського самоуправління і голова Українського форуму.
Молодіжного форуму.
Радий вітати вас в студії. Розкажіть, як експерт по студентському самоврядуванню, що з нашим самоврядуванням було досі не так?
Ну, насправді, студентське самоврядування в Україні взагалі досить молоде. Про це треба пам'ятати. Ми в 2010 році лише отримали зміни до закону України про вищу освіту, які надали реальні права для органів студентського самоврядування і можливість дійсно впливати на освітній процес і на життя студентів в університетах. На превеликий жаль, попередня команда управління Міністерством освіти і науки якраз прийшла до роботи в той майже практично одразу після того, як ці зміни до закону були прийняті. І ми фактично стикнулися з дуже цікавою ситуацією, коли з одного боку були гарантовані законом права, які далеко не завжди виконувалися, і в тому числі, там, зокрема, речі, які забезпечували, так би мовити, розвиток належної системи студентського самоврядування, таке, як там гарантії фінансування, незалежності.
Угу. А чого? Чого фінансування?
Відповідно до діючого закону, органи студентського самоврядування мають отримувати фінансування від університету в розмірі не менше, ніж 0,5% спеціального фонду, тобто позабюджетних коштів.
Тобто це навіть не від бюджету університету, а ще від якогось ще спеціального фонду лише 0,5%.
Абсолютно. Тобто бюджет університету складається з двох частин.
Розщедрилися.
Та?
Так.
Тобто перше – це державні кошти, які надходять за державне замовлення.
Угу.
І друге – це кошти спеціального фонду, як вони називаються. Ну, фактично, це власне зароблені університетом гроші. От. І, відповідно, органи студентського самоврядування мали би мати фінансову основу в обсязі не менше, ніж 0,5% від цих коштів. Але, на превеликий жаль, ми за останні 4 роки побачили, що фактично просто людям вбивалася в голову теза про те, що немає процедури фінансування органів студентського самоврядування, тому гроші дати не можемо.
Ну, звичайно, так. А розкажіть, в принципі, теоретично, в Ви могли, помноживши ці 0,5, які вам би мали бути на 200, зрозуміти, який хоча б обсяг був спеціального фонду? Чи вам навіть не говорили, скільки вам мали би дати?
В залежності від університету. Треба говорити про те, що були університети, в які була позитивна практика, і ці кошти виділялися. Ну, це такі університети, як там Київська політехніка, Львівський національний університет, Вінницький національний технічний університет.
Угу.
Але це, на жаль, були все ж таки поодинокі випадки. І, звісно, можна було отримати інформацію про обсяг коштів спеціального фонду, можна було просто в деяких університетах, звернувшися з цим запитанням до бухгалтерії, в деяких університетах було потрібно писати інформаційні запити, тому що вони не хотіли просто так надавати цю інформацію. Але тим чи іншим чином, фактично, інформацію цю отримати можна було, а чи можна було далі використовувати ці кошти, це, відповідно, питання, яке було більш складне.
Тут ви мені нагадали радянський анекдот, коли людина приходить в собес і, ну, я же имею право. Да, вы имеете право. Ну, я правда имею право? Да, конечно, вы имеете право. Так значит, я могу? Нет, не можете. Так.
Ну, от ситуація була приблизно такою, насправді.
Так, і що ми як розширились наші права і можливості відтепер?
Ну, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми, звісно, чекаємо на прийняття нового закону про вищу освіту. В принципі, на сьогоднішній день законопроект на розгляд залишився тільки один. Це законопроект, розроблений групою Згуровського, тому що авторські колективи законопроекту опозиції вже давно говорили про те, що вони готові відкликати свій законопроект, в принципі, на користь законопроекту Згуровського. А на останньому засіданні комітету з питань науки і освіти пару тижнів тому відбулася унікальна ситуація, коли автори законопроекту, як його тоді називали, «Косяк», тобто, зокрема, там, наскільки мені відомо, Калетник і Сорока, прийшли і сказали, що, в принципі, вони теж готові відмовитись від свого законопроекту на користь законопроекту Згуровського.
Так. Угу. Цікаво.
Та, ситуація дуже цікава, насправді показує дуже яскраво, наскільки політично вмотивованими були там попередні ініціативи у сфері реформування вищої освіти. Ну і, власне, цей законопроект групи Згуровського може, значно розширити як можливості впливу органів студентського самоврядування, так і їх значно сильніше демократизувати, бо там є ряд норм, які пов'язані, зокрема, з продовженням поширення європейської практики в цій сфері.
Угу.
От, зокрема, наприклад, там організація прямих виборів до органів студентського самоврядування.
Кого? То розкажіть про це. Ми всі любимо вибори.
<laughs>
І чекаємо їх, як буде відбуватися вибори до органів місцевого самоврядування.
Ну, власне, в законопроекті Згуровського запропонована стандартна процедура прямих виборів, яка є абсолютно впровадженою практично в більшості країн Європейського Союзу, щонайменше. Тобто це повноцінний виборчий процес з передвиборчою агітацією, з виборчою комісією, урнами, бюлетнями, коли кожен зі студентів має можливість проголосувати і таким чином вплинути на результати виборів, зокрема виконавчих органів студентського самоврядування.
Так. Це студентський, що профком, студрада. І розкажіть про структуру, що таке виконавчі тут, що законодавчі. Нашим глядачам, можливо, це невідомо, мені особисто теж вже це підзабув.
Ну, насправді, значить, коли ми говоримо про виконавчі, то ми говоримо про студентські ради, студентські сенати, парламенти, вони можуть по-різному називатися в університетах.
Ага, вони ж навіть парламенти тут виконавчі всі.
Абсолютно, тому що законодавчим органом структурно є конференція студентів.
Угу.
Значить, це безпосередньо той збір, той з'їзд, який вирішує питання, пов'язані з положенням про студентське самоврядування у вищих навчальних закладах. Ну, а відповідно, ті люди, які функціонують, так би мовити, щоденно, от, протягом обраного терміну, нами розглядаються як виконавчий орган студентського самоврядування.
Зрозуміло, зрозуміло.
От. А в законопроекті Згуровського ще поділяється, є окремо виділене представницьке. Ну, тут ми говоримо безперечно про тих людей, які представляють студентів у вчених радах і конференціях трудового колективу університету, бо в студентів є квота не менше 10% в цих органах.
Угу.
Законопроектом Згуровського, до речі, пропонується її збільшити в конференції трудового колективу до не менше ніж 15%. Чому це важливо? Ну, це якраз той орган, який обирає ректора, затверджує стратегію розвитку вищого навчального закладу.
О, от про вибори ректора. Відповідно, таким чином, не прямо, але через представників своїх студенти будуть впливати на вибір ректора, правильно?
Абсолютно так.
Це нова річ.
Ну, а це представницька квота студентів присутня і сьогодні.
Чи... А, тобто це, от, яка вона була раніше, і вона збільшилась, чи тепер це виключно роблять студенти? Як?
Значить, попередньо це на сьогоднішній день не менше 10% у конференції трудового колективу, тобто не менше 10% голосів.
Угу.
Але проблема до сьогодні стоїть в іншому. Процедура самого обрання ректора, ну, її складно назвати обранням. З однієї простої причини, бо сьогодні закон говорить про те, що всі кандидати, які подали свої заявки на посаду ректора, голосуються на конференції трудового колективу, і кожен з них, увага, хто набрав більше 30% голосів, після цього може стати ректором. Яким чином? Бо фінально рішення приймає Міністерство освіти.
А, і що, і воно збирається тримати цю монополію остаточно підпису за собою, чи є думки, що це все-таки так не буде?
Законопроектом Згуровського пропонується остаточне рішення за конференцію трудового колективу, тобто міністерство буде зобов'язано підписати трудовий договір з тим, хто набрав найбільшу кількість голосів на конференції трудового колективу.
Угу. Тобто міністерство вже ніяких рішень не прийматиме, а просто візуватиме там. Ось прийнято рішення, ми його визнаємо.
Так, безпосередньо.
Так? Але це мені нагадує систему, яку начебто повернули вибори губернаторів в Російській Федерації. Я як політконсультант маю теж виборчі аналогії, де спершу людина, яка може висуватися на губернатора, має набрати відповідну кількість підписів, потім голосів місцевого представницького органу, який повністю практично контролюється Єдиною Росії, і аж тоді він може розглянути бути як кандидат на загальних виборах. А мій батько в свій час розповідав, він був організатором студентських страйків перших в Союзі в 89-му році, що непорівняно більшим було радянське студентське самоврядування, більш широким щодо повноважень, навіть порівнюючи з сучасним українським і, можливо, навіть теперішнім. Але розкажіть, це вплив на ректора. А чи наскільки посилиться можливості студентства щодо впливу на власні зміст свого навчання, на вибір курсів, чи щось є інформація з цього приводу?
Ну, в законопроекті Згуровського передбачено, що 25% свого навчального плану студенти будуть обирати самостійно.
Угу.
Це, звісно, для нашої сьогоднішньої системи буде в тому числі прорив, бо норма сформульована дуже конкретно з приводу особистого вибору студентів.
Так.
Сьогодні вона існує формально, ми про це маємо пам'ятати. Але фактично ці 25% вони розподіляються сьогодні на рівні деканатів чи кафедр методом виділення професорів чи викладачів, яким не вистачає годин викладання.
Абсолютно вірно.
От, і таким чином розподіляється.
Як будемо з цим обходитись?
От. В законопроекті Згуровського сформульовано дуже чітко, що це має бути особистий вибір студента. Ми сьогодні бачимо, що дійсно це можливо організувати, і ряд університетів це робить вже сьогодні.
О, цікаво, який механізм ви знайшли?
Механізми на сьогоднішній день є два. Найбільш поширений в Україні, там, де університети дають можливість студентам обирати власні дисципліни, є надання пропозицій, так би мовити, різних пакетів спрямування. Ну, для прикладу, значить, в економічній галузі може бути пакет, який спрямований, наприклад, більше на викладацьку діяльність, тобто який додає тобі предмети, пов'язані з педагогікою, психологією і так далі, тому подібне.
Так.
Пакет, який більш орієнтований на міжнародну діяльність і, зокрема, надає тобі додаткові години іноземних мов, питань міжнародного співробітництва і так далі, тому подібне. І пакети, наприклад, дуже практичні, які можуть орієнтуватися там на дуже вузькі якісь ринкові галузі. Це один підхід, який на сьогоднішній день існує, який, в принципі, найбільш розповсюджений. Нам би, звісно, хотілося, аби ми перевели це в тому числі в площину, коли студент, так як, наприклад, сьогодні це існує в Києво-Могилянській академії, міг би самостійно обрати якісь додаткові предмети, які його цікавлять, так, без якоїсь прив'язки до спрямування, а з можливістю побудови, принаймні частково, цієї особистої траєкторії навчання.
Так. Угу. Це, власне, я мав такий позитивний досвід, навчаючись в Штатах по стипендії Маски, який свій час Саакашвілі навчався. Дійсно, є предмети, які є базовими, які, не взявши які, не пройшовши їх успішно, ти не отримуєш сертифікат, чи диплом, чи магістр, чи будь-який інший. Проте ти вільний ці предмети брати практично будь-коли, коли вони надаються, коли вони читаються, і планувати свій графік дуже самостійно і брати курси не тільки в рамках свого університету вільно, а якщо дозволяє твоя спеціалізація, то і з інших університетів також.
Боюся, що до цього нам ще трошки прийдеться йти.
Але ми робимо правильні кроки в цьому напрямку.
Так, але ми рухаємося в цьому напряму однозначно.
Я вас вітаю з прогресом і бажаю наснаги в роботі. З нами була Ліза Щепетільникова, президент Української асоціації студентського самоврядування. Гарного вам.